Усім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте нуль третє і нам прийшла посилочка з Укрпочти. А посилочка не проста, а тому що вона від людини, яка є підписана на наш канал. Будемо розпечатувати і дивитися, що тут всередині. Ми то знаємо. Будемо розпечатувати. Оп. Посилка з міста Бучач, Бучач, Тернопільська область. Опа! Пусто. Темнота. Ви вже здогадалися, що в цьому пакетику? Щось із Єгипту. І що тут у нас із Єгипту? Опа! Раз. Два. Це що? Бумажка. Знаєте, що це? Це єгипетські вітаміни. Єгипет дуже славиться непідробними ліками, в тому числі вітамінами. Вони натуральні, хімія натуральна. Ну і коли ми їздили в Єгипет, ми привозили ось ці вітаміни. Вони коштували два долара всього лиш, і тут дуже великий комплекс всього. Тут комплекс вітамінів і остальных полез... полезных, полезных ископаемых. <laughs>
По складу ці вітаміни мають маточне молочко, чого не мають більшість вітамінів у нас в продажі. А якщо і мають, то коштують дуже-дуже дорого. Тут екстракт женьшеня, пильця цвіточна, ну це, мабуть, те саме молочко маточне, так? Там вітамін А, вітамін Е, Б один, Б два, Б шість, Б дванадцять, кальцій, фосфор, железо, калій, марганець, цинк, вітамін Д, фолієва кислота, біотин, ну і так далі. Я не сильно розумію цих. Ну, ось склад є, в інтернеті навіть можна більш детально почитати. Ну, ці вітаміни непогані, тому що багато хто хвалить їх і кажуть, що їм дуже допомагає. Ну і я, ну, воно особо не допомагало так, щоб уже відчутно, але коли хожу на роботу, наприклад, дуже фізично важка робота, то якийсь більш шустрий робишся. Може, женьшень сам дає екстракт женьшеня шустрості. Ну, все рівно, в будь-якому разі, дякуємо за цю передачу Наталії Олійник.
Дуже дякуємо за те, що вислала нам ось цю передачку.
Ми їх вже пропили. Звісно, не знаю, разниці я не почувствував, але ну от не боліємо ми вже скільки часу. Ну, не знаю, чи це із-за них, але все-таки вони не пошкодять. Дуже хороші вітаміни. Так що, якщо будете в Єгипті, ну, ми не рекомендуємо методів лікування, але якщо будете купляти вітаміни, то купляйте ось такі, вони недорогі, двадцять сім фунтів одна пачка єгипетських. Royal вітамін. Але советую купляти в государственній аптеці, так як аптека частна, вона буде дорога і там на два долара дорожче буде. Ладно, ще раз печатаю. Вони такі в желатиновій обгорці, точніше оболонці. Такі вони. Ось. Одна в день, після їди, з утра. І приймайте вітаміни, ведіть здоровий спосіб життя. І до самої смерті ви будете здорові. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. До побачення.